Опалення нам коштує космічних грошей, ви що? Минулої зими я за опалення, ну, за електроенергію в цьому гаражі платив десь двадцять тисяч гривень по три п'ятдесят. От уявіть, цього року ми платимо по десять п'ятдесят, тобто ікс три порівняно з тим, що було минулого року. А це, ну, це дуже дорого. В нас все гріється от такою от херньою. Це електрокотел, він типу саморобний. Тобто мінімально, по всьому гаражу йдуть батареї. Мінімально він тягне півтора кіловата в час, це мінімально. Е, максимум це три-п'ять. Максимум це п'ять кіловат в час може бути. Але інакше ніяк, бо тут в приміщенні потрібно, щоб по всьому приміщенню стабільно було двадцять градусів. А по-друге, нас виручає отака от сушка. Без такої от, без от такої штуки працювати, ну, чесно скажу, важко, тому що кожен матеріал потрібно висушити хорошо і дати йому реально нормальний час для того, щоб кристалізувати.